Хороший рік, так кажуть закарпатські винороби про цьогорічний урожай. І хоча погода була спекотною, а дощі не балували, виноградники своїх господарів потішили. А 25 осеней тому сталася подія, яка фактично повернула до життя закарпатські виноградники. У Радянському Союзі тихенько, але остаточно поховали антиалкогольну кампанію Горбачова. Тоді за 3 роки боротьби з пияцтвом у Закарпатті вирубали більше половини виноградників. Частину з них досі так і не відновили. Край цьому всьому поклала аналітична записка до ЦК КПРС, у якій зазначалося: за 3 роки, відколи суворо обмежено продаж алкоголю, Україні вишикувалась черги за всім. Гроші, які раніше пропивали, тепер тратять на продукти, одяг, побутові речі. А ще зросли продажі цукру, цукерок, пряників, фруктових соків, томатної пасти, одним словом, продуктів, придатних для самогоноваріння. За даними Держкомстату СРСР, у 1987 році на самогон пішло майже 1,5 мільйони тонн цукру, що дало на виході 140-150 мільйонів декалітрів самогону, а це, своєю чергою, повністю компенсувало населенню таку дефіцитну тоді горілку.
Колись у цій бочці тримали понад 4 тисячі літрів вина, напою, який прославляв виноробське Закарпаття на весь Радянський Союз. Нині діжка порожня, золоті часи тутешнього виноробства, схоже, у минулому.
Я працюю з 69-го року, і я пам'ятаю, коли наше підприємство було дуже прославне. Ми випускали 28 найменувань вин, і от в цьому підвалі у нас одні марочні були вина, такі як Середнянське, Берегівське, Квіти полонини, Перлина Карпат, Променисте одне з кращих на Україні вин, а таке як Троянда Закарпаття, яка прославилась не тільки в нас, а й за кордоном.
Ось вона, пляшка із першою фірмовою етикеткою «Троянди Закарпаття». Такі пляшки, які нагадують про розмаїття напоїв із елітних сортів, винороби бережуть. Троянду Закарпаття робили не кожного року, а лише у так званий «хороший рік» із рожевого трамінера. Після відстоювання у дубовій діжці напій отримував характерний квітково-димчастий букет. До початку усесоюзної боротьби з пияцтвом і алкоголізмом це виноробське підприємство заливало у діжки, бувало, й по 5 тисяч декалітрів виноматеріалу із рожевого трамінера. Нині цього винограду у Закарпатті обмаль. Чверть століття тому він пішов під антиалкогольну сокиру разом з іншими.
1300 гектарів плодоносящих виноградників було, із них десь 800 гектарів це були одні європейці. Ліанка, трамінер розовий, мускат, далі що в нас? Фурмінт, липовина, гарслевелью, яких зараз ці три сорти взагалі знищені і їх не можна восстановити.
Довкола Ужгорода, де колись простягалися розкішні виноградники, зосталася хіба чверть із колишніх обсягів. Південні пагорби у минулому засаджені лозою й досі стоять пусткою.
А от у цьому винограднику, який був закладений у 70-х роках і дивом вцілів під час кампанії, зараз збирають каберне – класичний сорт для сухого червоного. Колись підприємство «Власник цього винограда» мало 1000 гектарів лоз, залишилось 256. Винищили саме європейські сорти.
Були вирубані такі сорти, як Жемчуг Сабо, Іршаї, Олівер, Матраса. Цих практично сортів Леанка, їх практично зараз на Закарпатті дуже мало вже. Залишили одну Ізобелу, тому що Ізобела давала дуже великий вал, давала звише 100 центнерів з гектара.
Ізабелла практично не потребує догляду, розповідає винороб. У часи антиалкогольної кампанії із цього сорту офіційно виготовляли сік, а неофіційно кустарним способом самогон і вино. Хоча у цілому виноробському світі напої із таких гібридних сортів, як Ізабела, заборонені, їх вважають некондиційними. У Закарпатті прагнуть потроху відновлювати європейські лози. Однак ті, які висаджують нині, не до порівняння із класичними сортовими старої школи.
Зараз вже більш є клоновані сорти, і каберне, і трамінера, більш урожайні. Но ми дуже жалкуємо за тими старими сортами, тому що вони більш якісні були.
У нові виноградники везуть саджанці та прищепи елітних лоз з-за кордону. Та до повного відродження ще далеко. Пішло у небуття ціле покоління закарпатських виноградарів, бо непродумана кампанія знищила не лише лози, вона поламала й долі, каже винороб. До того часу його колеги, виноградарі та винороби, мали цілорічну роботу. Щепили рослини, доглядали та збирали виноград, робили вино. У людей була зарплата, у підприємств обігові кошти, які вкладали у землю. Коли пішли під сокиру лози, виноградарі пішли шукати іншої праці, а земля занепадала. Від цього край і досі не оговтався, вважає великий патріот Закарпаття і не менший винолюб Павло Чучка. Він переконаний, вбили не тільки лози, а й закарпатську гідність.
Антиалкогольна кампанія Горбачова спрямована на людей, вона обернулася у нас у Закарпатті, так як і в Одещині, так як і в Криму проти людей. У нас у Закарпатті почали рубати виноградні плантації. І це ті багаторічні для нас економічно важливі насадження, якими ми позиціонувалися в Совєтському Союзі тодішньому, як винороби не гірше, ніж кавказці. Це для нас було і самолюбство, це для нас було і економічне виживання, це на першому місці. Фактично, я би порівнював Це із тим вирубуванням маслинових садів, які у війнах в античному світі займалися агресори.
Нині у Закарпатті виноградників майже 4 тисячі гектарів. Цього сезону розраховують зібрати понад 23 тисячі тонн врожаю. Хороший рік, кажуть власники виноградників. Але це ще навіть не половина того, що вирощували до початку винищення виноградників. Текст начитала Ольга Мовчан, автори Алла Хаятова, Юрій Чудлай. Погляд на тиждень, телеканал ЗІК.